Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого лютого відбудеться повний місяць в знаці Лев, і це для вас шостий сектор гороскопу. І чого це стосується? В форматі повного місяця ми завжди можемо говорити про завершення, про інсайт, про закінчення якоїсь ситуації. І в вашому випадку це стосується сфер роботи, рутини і здоров'я. Наприклад, ви, у вас закінчився якийсь проект на роботі, або у вас звільнення з роботи, або це ж стосується теми рутини. Наприклад, ви раніше там багато часу проводили вдома, працювали онлайн, так далі. Більше у вас там був такий стиль одягу, спортивний костюм і це все. А зараз ви вже ем, подумали, ні, мені треба там їздити в офіс, так далі. Тобто ваша рутина зміниться. Це так само, що стосується здоров'я, можливо, у вас була якась ситуація по здоров'ю, не могли вам там діагноз поставити, ви не знали, що там е, по якомусь вашому питанню робити, то зараз у вас буде якби ясність, проясниться ця ситуація, і ви зрозумієте, що у вас точно було. Наступна тема – це Уран, адже е, починаючи з четвертого лютого Уран розвертається з ретроградного в прямий рух, і е, хочу нагадати, що він транзитом рухається по знаку Телець, і для вас це третій сектор гороскопу. Коли Уран був ретроградним, то ми можемо переосмислювати багато речей, що стосуються сфери третього сектору гороскопу, щось переробляти і так далі. Це сфера, наприклад, яка стосується документів. Ви могли в цей час виготовляти документи, подавати на візу, тобто доробляти якісь документи по спадщині і так далі. Наприклад, це ще тема, яка стосується поїздок. Ви могли планувати собі якусь поїздку, могли багато кудись їздити. Це ще тема спілкування, можливо, вам телефонували там колишні знайомі, однокласники. В цей період часу ви могли там з одногрупниками зустрітися, чи з людьми з минулої вашої роботи. Тобто, ну, такі сфери задівав, е, задіває Уран. Наступна тема це, значить, Меркурій, адже шостого лютого Меркурій змінює знак і переходить в знак Риби. І це для вас буде, звичайно, перший сектор гороскопу. І саме починаючи з лютого, фокус на вас самих, тому що перший сектор – це сектор, який відповідає за наше я, за нашу особистість, за нашу діяльність, за наш зовнішній вигляд. І, можливо, ви будете спілкуватися там з стилістом, з коучем, який вам буде допомагати якби в становленні вашої особистості. Звичайно, ми, ми є особистості, так, але інколи нам в житті потрібна допомога, тому що ми обростаємо різним досвідом, і часто цей досвід може бути не дуже приємний, негативний, там, по роботі, в особистому житті. І нам просто потрібна підтримка. І оце зараз у вас просто фокус на вас самих, ви можете змінитись і зовнішньо, ви можете проявлятися. Тому що Меркурій – це більше про спілкування, про проявленість, про якісь поїздки, щоб у вас були. Тобто, якщо ви більше там вдома часу проводили і так далі, то у вас зараз все може змінитися. Наступна тема – це Венера, адже десятого лютого Венера змінює знак і переходить в знак Риби, відповідно, ваш перший сектор гороскопу. І це взагалі суперстановище, тому що Венера – це одна з найкращих планет, і коли Венера буде знаходитись в вашому першому секторі гороскопу, значить, про що це говорить? Про те, що, значить, ви будете просто сяяти, ви будете виглядати неймовірно, тому що Венера безпосередньо впливає на красу, на наш зовнішній вигляд, і у вас якби не буде ніяких проблем по фінансах і в коханні, і ви, знаєте, якби будете відчувати цю внутрішню гармонію, спокій, що, що у вас все просто вийшло, що ви як переможець, розумієте? І оце відчуття вам дасть Венера. Наступна тема – це Сатурн, адже чотирнадцятого лютого Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас буде другий сектор гороскопу. Так, Сатурн дов-, довгий період часу, близько трьох років знаходився в вашому секторі гороскопу, тепер він вже змінює знак, на три, на два з половиною-три роки переходить в Овен, ваш другий сектор гороскопу. І тут чому вас буде вчити Сатурн? Сатурн – це така планета, як суворий вчитель, вона дуже педантична, критична, вона до всього прис-, прискіпається, придирається. Знаєте, це як такий неприємний начальник, який проходить просто по залу, і всі зразу закривають всі соціальні мережі і реально починають працювати тільки від одного його вигляду, навіть якщо він не буде дивитися на монітор вашого комп'ютера. Тобто зразу в людей є стимул до роботи, до дзвінків і так далі. І в вашому випадку Сатурн дійсно може вчити вас працювати, і це з одного боку, а з іншого боку можуть бути такі складнощі з пошуком роботи і з проявленістю себе, тому що Саме через те, що Сатурн дуже вимогливий, і е, до вас, як кандидата на певну посаду, можуть бути просто складні вимоги, що ви маєте знати там декілька мов, що ви маєте то, сьо, розумієте? Тобто пробитися буде складно, але якщо ви будете проявляти себе як хороший виконавець, хороший спеціаліст, то обов'язково у вас буде успіх. Наступна тема – це сонячне затемнення. Так, в лютому вже починаються зимово-весняні затемнення. І перше затемнення відбудеться сімнадцятого лютого. Це буде сонячне затемнення в знаці Водолій. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Про що ми завжди говоримо на сонячному затемненні? Це як новий місяць, початок, тільки воно має велику силу і воно, це, знаєте, це те, до чого ви вже йшли, це як результат, просто це як е, підштовхнули вас туди, розумієте? І це у вас стосується дванадцятого сектору гороскопу. дванадцятий сектор взагалі глобально це сектор еміграції, сектор далеких земель, можливо, ви кудись переїдете, розумієте, можливо, ви сумнівались, думали, як ви будете без вашої сім'ї, так далі, тому що все-таки еміграція – це такий складний процес, і коли ми переїжджаємо в якесь нове місто, ну, рідко так є, що в нас відразу багато друзів, знайомих, робота і все схвачено, розумієте? І це якраз період, коли у вас є якби шанс, у вас є вікно, якщо у вас були такі плани, туди переїхати. Або якщо це вас не стосується, можливо, ви подивитесь всередину себе, тому що дванадцятий сектор – це сектор езотеричних наук, сектор, коли ми починаємо думати про сенс життя, в чому сенс життя, в чому сенс того. Коли ви, ну, знаєте, просто людина якби переходить на інші вібрації, ви можете там ем, якби позбавитись поганих звичок, е, ви можете починати робити різні практики, йогу, медитації і так далі, там працювати з психологом, дуже добре починати в цей період. І хочу сказати, що, звичайно, затемнення завжди відбуваються парами, і друге затемнення відбудеться третього березня, це буде місячне затемнення в знаці Діва. Про нього я розповім в березні, але хочу сказати, що цей період, коридор затемнень, не варто приймати таких кардинальних рішень. Навіть якщо ви приймете це рішення і переїдете кудись, то це ви переїдете надовго, це не на рік і не на два.
Е, наступна тема – це сонце, адже вісімнадцятого лютого сонце змінює знак і переходить в знак риби, а це означає, що всіх риб починаються дні народження. І я хочу вас з цим привітати, е, от, і побажати, щоб у вас здійснювалися всі ваші мрії, щоб ви не боялися, щоб ви завжди йшли в свої страхи. Е, ну, ви дуже такий чутливий, сентиментальний і приємний знак зодіаку. І я хочу сказати, щоб у всіх ваших починаннях вас чекав тільки успіх. І це означає, крім днів народжень, що ви будете просто сяяти, того що сонце вас як висвітлює вашу особистість, що вам буде все легко давати, що ви просто на коні, що ви номер один, розумієте? І не треба нічого боятися, тому що у вас там ще і Меркурій знаходиться, і Венера, і у вас Сонце. Тобто це такий час для змін. І останнє в цьому відео це Меркурій, адже починаючи з двадцять шостого лютого по п'ятнадцяте березня Меркурій буде ретроградним. Ретроградним він буде саме в вашому знаці. І це такий період е, і можливість подивитися назад на вашу діяльність, на вашу особистість, е, проаналізувати там своє життя. Можливо, якщо ви щось там не доробили в минулому, доробити зараз. От це такий період для цього підходящий. І загально скажу, що не варто в цей час купувати нову техніку, рухоме чи нерухоме майно і починати щось нове. Ось такий період чекає на вас. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.